Велике освячення води для тих, хто не зможе прийти на Богоявлення. О чотирнадцятій годині буде велике повечір'я перед Богоявленням. В понеділок о десятій годині буде початок святкового богослужіння. Після літургії буде велике освячення води. На... Перед початком літургії, десь приблизно в дев'ять двадцять, в дев'ять п'ятнадцять, до нас завітає вертеп зі Львову, е, їдучи, об'їхавши м, схід України, побувши біля е, наших військовиків, звістивши їм прихід Спасителя, вони, повертаючись до нас, повертаючись додому, заїдуть до нас і заспівають. Тому, якщо буде можливість, прийдіть трошки раніше, щоб ми могли долучитися до цього прекрасного співу, цього прекрасного дійства. І сьогодні ми слухали з вами колядки. Які вони класні. Вони, мовби, не такі складні, але торкаються душі кожної людини. Тому от такий у нас розклад. Неділя і понеділок, понеділок святковий день, у нас буде архієрейська служба. Запрошуємо, в кого буде можливість, приходьте.